Всім вітання. Зараз хочу подивитися трохи з запізненням, звісно, вибачте. Часу не вистачає. Грудень для України. Загальне, що очікує нашу країну у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальні енергетики, що там у нас основні події, що взагалі від цього місяця очікувати. Та що ти скажеш, а? Башта, ну не найкращий місяць, що називається. Дронами, скоріш за все, будуть обстрілювати. Хоча, маю надію, їх буде менше. Бачите, більше сидять в засаді на місці своєму, не так багато і літає, але такі обстріли будуть. І це основне, що буде нас весь місяць турбувати. З неба в темний час доби. Так, що тут можна сказати, що ми тут бачимо? Ну, одразу по дев'ятки пентаклів бізнес продовжується. Тобто, я так розумію, зброя нам надходить, допомога нам надходить з-за кордону. І що я можу сказати? Бачите, яка чи вудка, чи грець, його зна що? Це те, що літає. Таке потужне, бачите, вона його держить як. Це те, що літає, це літаки, не знаю, може такі стрімкі ракети, ну це щось приходить те, що літає. І бачите, воно на позицію майбутнього стоїть таке гарне, це наша синиця в руках, це те, що нам дуже буде допомагати. Це від партнерів. Ух ти! Це те, що допоможе на прорив іти. І що я вам можу сказати одразу тут о, на позицію майбутнього також таки якісь наші відвойовані території. Якась зброя нам допоможе щось повернути своє. Я розумію, яка в нас ситуація на фронті, але щось, маю надію, в грудні має бути приєднане до нас. Отут ото задуманий якийсь план, оце атака, і це наша атака в той бік. Ну, це партнери, я так розумію. Бачите, бізнес, там, промисловість більше, щось з того боку. Це не збройне, а це так, це економіка, це економічна підтримка позиції минулого, яка була і буде по королю. Це гарно, це те, що було. Ну, це колісниця мені дуже подобається, я вам скажу. Це перемога.
Це перемоги, і я дивлюсь ж не тільки фронт, я дивлюсь Україну, це перемоги і на міжнародній арені, і запросто перемоги на фронті, бо додавання до сім'ї, приєднання. Ну, що це війна, яка продовжується, так, це зв'язки, обов'язки перед іншими, так, якісь обмеження нам дають. Крила розправити повністю ми не можемо. Кружляють, глянь. А ми не можемо, чи нема чим по ним стрілять, а ну. Угу. Це таємна зброя. Це те, що ми давно просили і не мали. Від тих старших товаришів, ну, партнери, да? То, що в нас немає, або дають мало і одразу витрачається. Це мова про П П О, я думаю. Це кардинальні зміни в цьому плані. Е, я так розумію, буде передано якесь П П О, але не дуже про це буде сповіщатися якось більше тихенько. Ну, бач як. Прям удача, прям щастя. Нам це дуже допоможе. Просто, я ж кажу, це не буде якось сильно висвітлюватися. Тобто, ще раз кажу, вже купу карт виклала, це допомога від партнерів в плані оборони активної. Те, що на нас летить, і нам потрібен цей купол, а його багато-багато. А нам не вистачає. Почала відкривати. Не вистачає, одразу все втрачаємо. Нам дають, не, ну не бачу, що прям таємно, але просто не вся інформація, бо тут брехня, буде висвітлюватися. Але це допомога на удачу, це добре. О, це від воєнної країни якоїсь. Британія, а може таки Трамп знесеться, то нам щось дасть. Ну, що ще, що ще? Ресурсу у нас недостатньо. Ми в таких умовах, коли нам всього мало. От Потрібно викручуватися, потрібно пристосовуватися. Це карта виживання. Нічого нового. Виживаємо. Тиглядні королі. Слухайте, це буде дуже динамічний місяць. Я вже всіх і королі, королів, що могла, тільки подоставала. Купа фігур. Це ж країни, ми ж дивимося на країну, і це країни або обличчя, які ті країни представляють. По дамам це якісь зами, міністри, по королям це щось високе. Це президенти, це прем'єри, керівники великі. І це буде місяць, коли буде купа делегацій, купа розмов, перемовин. Получається, колісниця вже випала, поїздки туди і поїздки до нас. Люду просто повно. Давайте дивитися, що ще. Карти скажуть, що ми маємо знати, що грудень для України готує. Які події нас у грудні очікують. Перепони і перепони з ресурсом. Це затримка якоїсь зброї. Це те, що ми очікуємо, а воно не так, як насправді. Це те, що прямо по домовленостям, по контрактам. Але по вісімки жезлів це палки в колеса, це шлагбауми хтось ставить одразу в позиції минулого. Будуть якісь затримки, будуть якісь палки в колеса. Ой. Там даю, там забираю. Ближче до кінця місяця все стабілізується, я так розумію. Слухайте, коли прям холодно буде, може, коли сніг випаде, вже таки мені падало. Настане стабілізація, якось буде поліпшення. Отам уже кидали, падали, що да, дронів менше влітає, обстріли такі, я маю надію, правильно трактую, зменшаться. І тут зміна володаря, це у владі будуть знову якісь перестановки. Президент когось ще скине. Це з когось ще голови полетять. Вихід з якоїсь території такий буде. Наш це наш вихід. Ні, позиція минулого. Отхід. Ой, ну я маю надію, що це вони. З якоїсь території, це не Донбас, це десь біля води.
Запорізька, Херсонська, щось таке. Це десь коло води війська одійдуть з якоїсь території. Якось наші так ловушки сіті розставлять, що їм діватися нема куди. А оце ще міст падає, слухайте. Ну, я не знаю, кримський, не кримський. А ну, давайте окремо спитаємо, з якимсь мостом, чи може це дамба якась. Щось буде в грудні. А ну, давайте, мости, дамби. Десь оточення буде на фронті. А взагалі місяць такий, от я ж динамічний, світовий. Тут багато перемовин, багато делегацій. Неодноразово карти кажуть, і зараз світ дало. Ну, я так розумію, це так. Якийсь міст буде. Ну, чи дамба, не знаю. Щось через воду. Буде атаковано зверху, з неба. Будуть кардинальні зміни, зміни, зміни. Ну, він, я так розумію, функціонувати перестане. Сильно там буде щось замовчуватися. Це не так, щоб прям яскраво. Ой, активна, ресурсна вещь. Обнулиться. Обнулиться. Ну, ще покажіть, які ще події очікують Україну в грудні. От причепився. Якби оце не було суд, це революція, якихось заворушень в країні. Ну, як мінімум, мітинг якийсь. Багато балакають, кричать, щось вимагають. Да, від імператора. Щось будуть від влади хтось вимагати. І це, скоріш за все, на вулиці. І не один на дві людини, це купа людей. Ну, щось схоже на протести, я вам скажу. Угу. Ну, їх позаблоковують. В принципі, щось таке, як звичне вже воно було таке в країні. І воно завершиться мирним шляхом. Угу.
Це домовленості, щастя, все добре закінчиться. Ну, чи влада піде на поступки, чи протестувальники почують владу та розійдуться, але ось це контракт, домовленості. Взагалі-то по десятки пентаклів це серйозні домовленості з підписанням чогось. Ну, щось може, якісь протестувальники щось виборюють. А чого це буде стосуватися, хоч десятка пентаклів, може бізнесмени, фопівці. Так, це пентаклі, це ресурс. І по пажу це, це мілкі підприємці, не великі заводи, пароходи, а це, скоріш за все, ФОП, от, мафи, самі прості українці, які займаються бізнесом. Ого! Щось дуже дорого по тузу пентаклів для них задорого, і по тузу жезлів будуть вимагати кардинальних змін, щоб це прибрали, щоб анулювали, ну, кардинально змінили. Ну, і це ж я уточняла. І влада піде на поступки. Буде домовленості, і які завершаться миром. Добре, довольні всі залишаться. Законно підтверджено. Внесено в закон якісь зміни. Ну, слава Богу, бо щось уже аж злякали. Ну що, все? Що ще може бути? Ну, давайте ще, може, яка ще подія? Давайте на фронті, яка подія ще в грудні? Яка нас, якої ми порадіємо? Покажіть подію на фронті у грудні. Повернення якоїсь земель. Це десятка кубків. Це сім'я повна. Ми щось в грудні таки відвоюємо. І знову біля води. На Запорізькій, навірно, області, щось там біля води. Запоріжжя, Херсон, щось ми заберемо. Те, що нам страшне дороге, ну, нам то все дороге. Військовим шляхом, активним військовим шляхом. Те, що було заблоковано в позиції минулого, Але воно рідне і таке інше, відвойовано буде. Не просто так вийшло, відвойовано. Ну і, Боже поможи. Маю надію, так воно і буде. Все. На цьому, думаю, сьогодні достатньо. Пишіть, будь ласочка, що ви хотіли б ще почути. Ваші питання, ставте лайки, пальчики догори, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Бажаю здоров'я!